Я чоловік, який на зиму закриває варення. Я купив на базарі клубніки на 500 гривень по 110 гривень кілограм, купив 4 кілограма цукру, все перемив, почистив. Така в мене є спеціальна кастрюля для цього. Потрібно все пересипати і потім 3 дні по разу перекипячувати і розливати по банкам. Ви знаєте, дуже круто, коли в домі є варення. Зима зараз наскільки незрозуміла, та й взагалі життя незрозуміло. І коли у тебе десь щось стоїть, якесь варення, якась закривачка. В мене батьки завжди вдома закривали, і мені якось, знаєте, трошки легше, коли у мене щось вдома стоїть. Син до мене приїжджає, він любить теж варення. Ну, так що варення — це круто. Я планую закривати іще, іще, іще з різних фруктів, так що це я відкрив сезон закривачки. 10 баночок отаких у мене вийшло. В принципі, я довольний собою. Гарного дня.